Андрій з династії енергетиків і вже 32 роки працює на одній із ТЕС «Центренерго».
Тут працювали мої батьки, мати, батько, старший брат, середній брат і я, самий младший брат. І багато моїх родичів працює тут. Дружина в мене працює в хімічному цеху, вона інженер. Брат моєї дружини, потім багато моїх племінників. Тому що у нас рідня була багата і племінників, ну я навіть зараз вам не скажу зразу, ну, мабуть, чоловік 5-6 працює. Тобто це родичі, які по крові мені родичі. А якщо там брати кумові, святі, зяті, це не перечислити всіх.
Він починав свою енергетичну кар'єру з посади інженера і доріс до начальника цеху. Відповідав за налагодження котельного та турбінного обладнання електростанції.
Все.
Андрій живе роботою, тому каже, коли навесні 2024 року росіяни знищили ТЕС, йому було фізично боляче від усвідомлення, що багаторічна і важка його праця, праця його батьків та колег зруйнована вщент за кілька хвилин.
Пропрацював тут 32 роки, виходиш, все було гарно, покрашено, пофарбовано, як положено, всі були надписи, всі технічні, все ж робили своїми руками, нашими батьками, нами. І все це зруйновано в одну хвилину. Це дуже тяжко.
Андрій пригадує перший рік від початку широкомасштабного вторгнення, коли росіяни почали енергетичний терор українців.
Нас почали бити з 10 жовтня. Кожні 2 тижні. Тобто 2 тижні проходить, і до нас туди 3-4 С-300. Засікали хлопці 40 секунд, вона у нас.
Під час ворожих атак Андрій постійно був зі своїми підлеглими, слідкував, аби вони перебували у безпеці.
Як тільки звучить тривога, повітряна тривога, всі спускаємося в бомбосховище. Я в це бомбосховище заходив останнім зі свого цеху і виходив і першим. Тобто я поки всіх не зберу, як не заганю туди, то я туди не йду.
Утім, одного дня в листопаді 2022 року Андрій та його колеги дійти до укриття не встигли.
Тривога прозвучала тільки тоді, коли вже почали вибухати ракети. І весь персонал був на робочих місцях. Це було дуже тяжко. Я був тут сидів. І все. І це була дозвукова ракета. Я чув, як вона наближається до мене. Це страшно. Лучше хай С-300. Вони падають, ой-ой-ой, потім ми всі пугаємося. А це на вас Летить літак, і ви чуєте цей гул, і він до вас наближається, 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 а потім вибух. Всі вікна це повилітали.
Андрій в деталях пам'ятає, як все відбувалося. Каже, обстріл тривав кілька хвилин, але для нього це була вічність.
Потихеньку відкривалася двері під натиском взривної хвилі. Надувалися вікна. Це все було на моїх очах. Страшно було, звісно, страшно. Той, хто каже, що не страшно, він брехун. Всім страшно.
На щастя, тоді ніхто з енергетиків не постраждав.
Всі були розкидані по всім місцям. І я, скажімо так, ну, хвилювався за персонал і обдзванював їх, довго-довго обдзванював.
Проте взимку 2022 року сталася велика трагедія для всього колективу «Центренерго». Росіяни вбили двох працівників ТЕС.
29 грудня це вже був отбой, тривоги повітряної не було, і прилетіла до нас з Луганської області Х-59 ракета прилетіла, і загибли у нас двоє наших робітників – Колісник Володимир і Олександр Момот.
А під час другої хвилі енергетичного терору навесні 2024 року росіяни повністю зруйнували ТЕС, на якій працює Андрій. Знищили найважливіше обладнання, яке необхідне для виробництва електроенергії.
Було пряме влучання С-300 у генератор. Він повністю зруйнований.
Попри страшні наслідки ракетних атак та постійну загрозу від Росії, Андрій та його колеги з підприємства не звільнилися, хоча й працюють не за фахом. Кілька місяців розбирали завали, зараз проводять дефектацію зруйнованого обладнання. Кажуть, робитимуть усе від них залежне, аби Україна вистояла та перемогла.
Перемога! То, що перемога буде за нами, це однозначно. Хлопці роблять на фронті, а це у нас фронт. Це наш фронт, і ми на передовій.
За особистий внесок в забезпечення сталої роботи паливно-енергетичного комплексу України в умовах воєнного стану, сумлінну працю та високий професіоналізм Андрій отримав відзнаку від Кабінету міністрів, медаль та почесну грамоту.
Зроблено. Ну, для мене було це несподівано, приємно. Я ж розгубився трошки.
Я вважаю, що цю нагороду Андрій Григорович заслуговує цілком. Справедлива, чесна, гарна <laughs> людина. Він завжди може прийти на допомогу. Як професіонал, це людина, котра володіє знаннями у багатьох напрямках нашої роботи.
Це та людина, яка згрупувала нас усіх навколо нього. І ми така команда професіоналів, яка кожен знає окремо свою справу, а він нас як таке з'єднувальне, скріплювальний елемент. Навколо нього ми працюємо.
Пишаємося нашими незламними енергетиками і дякуємо, що в ці непрості часи ви залишаєтеся з нами. Разом здолаємо усі випробування і обов'язково переможемо.